Оленка та ведмедик зібралися до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. Давайте порахуємо, скільки всього іграшок стоїть на поличці. Одна, дві, три. Всього три іграшки. Яка іграшка перша? Правильно, м'яч. А друга яка? Пірамідка. Третя іграшка – кораблик. Яка іграшка стоїть перед пірамідкою? Правильно, м'яч. А після пірамідки? Кораблик. Пропоную пограти в гру «Чого не стало». Запам'ятайте іграшки. Тепер заплющте свої оченята та скажіть, чого не стало? Пірамідки. А де вона стояла? Посередині. Заплющіть оченята. А зараз чого не стало? Правильно, м'ячика. А де він лежав? Так, перед пірамідкою. Заплющіть оченята. А зараз чого не стало? Кораблика. Де він стояв? Після пірамідки. Щоб довідатися, що друзі подарували їжачкові на день народження, треба відгадати загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? М'ячик. Давайте і ми з вами пограємо в гру з м'ячами. Скільки маленьких м'ячиків? Два. Якого вони кольору? Червоного. Покладемо ліворуч від різнокольорового м'яча два маленькі м'ячики. Один, два.
А праворуч від різнокольорового м'яча покладемо стільки ж великих м'ячиків. Один, два. Скільки великих м'ячів ви поклали? Правильно, два м'яча. А якого вони кольору? Жовтого. Куди ходили за подарунками Оленка та ведмедик? В магазин іграшок. Скільки всього іграшок було в магазині? Правильно, три. Молодці, малята, ви всі були дуже уважні. До нової зустрічі!